Радянські війська, що від Курської дуги не зупиняли ходи, потребували поповнення та відпочинку. Але вони невпинно просувались на захід до жаданої перемоги їм ще долати тисячі кілометрів. Війська вермахту були вкрай пошматовані. Катастрофічні поразки на фронті, значні втрати і вичерпаність людських резервів у Німеччині змусили нацистів погодитися на створення військових з'єднань із представників східноєвропейських народів. Дивізія «Галичина» формувалася за ініціативи німецького губернатора Західної України Отто Вехтера, австрійця за походженням. Мати власний український військовий підрозділ прагнуло й колишнє військове керівництво УНР і стара українська інтелігенція. Вони доволі скептично ставились до намагань ОУН, особливо її бандерівського крила, самостійно створити боєздатну організацію.
Промова губернатора СС бригади фюрера доктора Вехтера.
Німці формували 30 дивізій зброї СС, коли побачили, що програють війну. І ті дивізії були не тільки Україна та Галицька, було дві латиські, литовські, дві, була естонська, була хорватська, крім тих, що була армія, була угорська, була навіть французька була, і фламандська була, і норвезька, різних народів. Було дуже багато тих дивізій. І була російська зброя СС, і білоруська була зброя СС. Крім Власовської армії, ще були такі зброї СС, так.
Дивізія «Галичина» не була українською частиною у складі німецької армії, вона стала німецькою частиною, сформованою з українців. Німці навіть не хотіли, щоб дивізія називалась українською, а погодились лише на регіональну назву «Галичина». Тож вони не пристали і на українську символіку дивізії «Тризуб», але дозволили зображення лева, який був символом Галиції.
Батьки мої узнали тоді, коли мені прийшла повістка вже явитися на пункт збору. Тоді мама щойно узнала, що я є у війську. Приходить тато з роботи, мама плаче. Що є? О, дивися, так і так, так і так, так і так. Тато до мами каже: тихо. Ти вважаєш, що треба йти? Ну, що я мав казати, що ні? Я пішов, то пішов. Кажу, рахую, що треба.
Плакати та відозви тут особливо нікого не дивували. Ще якихось 20 років тому західні українці так само вступали до Українського легіону січових стрільців, який у Першій світовій війні воював під прапорами Австро-Угорської імперії.
Так, були і наші відозви, і німецькі відозви. Вони писали, що ви йдете воювати проти большевизму за свої батьки. Не говорив за Україну, за свою батьківщину. А, розумієте? Ну, що там я ще можу пам'ятати з тих сторін? З нас Надвірної, віце з Надвірної, пішло 180 з чим-то чоловік в дивізію. Вернулись живими, дуже багато пішло в партизанку, десь до чоловік до приблизно попа, десь до приблизно чоловік до 40. І всі погинули.
Десятки тисяч молодих добровольців зголошувались до вступу в дивізію. Проти формування дивізії відверто виступили тільки оунівці, особливо бандерівське крило.
Ми були проти дивізії, вважали, що це політичне зло. Одна справа відноситись до дивізії як до політичного твору, а друге до людей. Я знаю ряд людей, які йшли, молодь особливо йшла з патріотичних міркувань, що вони навчаться військової справи, ну а там далі буде видно, куди податись. Якщо буде ситуація така, що буде творитись якась Збройна сила України, то очевидно, що вони перейдуть до Збройних сил України.
ОУН розкололась. Одні от ті мельниківці, котрі були за тим, щоб була дивізія, їх питали, чому ви посилаєте наших, значить, людей, щоб йшли значить, воювати за яку-то Німеччину. Ті відповідали, що ми ні за яку Німеччину, то нам не капайте на мозги. Нам треба вишколити людей.
Самі німці, Гітлер і то, вони не хотіли українську армію творити.
Ну, вони знали, що якщо навіть вони візьмуть, то ми все одно підемо, вишколимось, підемо в УПА всі.
Дивізія як політичний твір – це ворожий акт українському народові. Дивізія як люди, люди-патріоти, багато йшли з патріотичних мотивів, і очевидно, що думали, здобудуть військові знання, або як нам ще повернеться ситуація політична. Були молоді люди, політично недосвідчені, дуже там вони в тих тонкостях розбирались. Але порив був здобути військові знання.
І вони потім зрозуміли, що дивізія то є, власне, якраз то місце, де можна, ну так би сказати, як то тепер кажуть, на халяву. Нічого не платити, нічого не давати, і можна прекрасно людей вишколити. І дуже багато людей були від УПА, були в дивізії, потім хто законно, хто незаконно, хто втік, хто... <clears throat> і перейшли назад в УПА.
А може, це і українська хитрість. Я вам скажу чому. Тому що бандерівська фракція виступила проти того, щоб йти в дивізію СС. Дивізію СС. Але щоб мати там своїх людей, що коли треба буде тих людей повернути проти німців і робити українську історію, ми заслали туди своїх людей.
Впродовж травня-серпня 1943 року до лав дивізії добровільно записалося 84 тисячі чоловік.
Дуже багато народу записав. І в основному, я вам скажу, чому то в той час більшість то записала, власне, студентів. Чи між нами була якась агітація, може хтось вів, я не звернув уваги на то, я не знаю. Чи може то, як молодого, знаєте, хлопця кожного трохи тягне до того війська. Дуже багато записалося, страшна маса записалася.
Після ретельного відбору до дивізії «Галичина» німці зарахували понад 11 тисяч вояків.
Перед нами виступав митрополит Шептицький. Він не боявся це говорити. Він сказав так, от його слова, що я вам цитую. Каже, синки мої, ви йдете, напевно, загибель. Ну пам'ятайте, ви в світі повинні світові дати знати, що є українська нація, і українська держава, і українська нація. От його слова.
Скажу вам, на що ми надіялись. Ми самі розуміли, що ми проти Радянського Союзу не попремо, ми не можемо. На що там було?
Но ми надіялись на те, що та чи Америка, там, розумієте, Франція, Англія, що вони поставлять перед Радянським Союзом таку, як би сказати, ну, таке питання, щоб створити Україну. Знаєте? І от створять Україну, а ми вже маємо от свої, вже армія і т.д. і т.п.
Ще один потяг з добровольцями покидає батьківщину, щоби після вишколу боротися рам'я об рам'я з німецькими вояками для захисту Європи проти большевицького світового ворога.
З Перемишля ми поїхали до Львова, там був ще такий урочистість така була. І того ж дня вечором ми поїхали вже в Брно, в Чехію. Там були 2 тижні, пізніше ми переїхали на полігон Гайделягер, називався тоді по-німецьки. Це було недалеко Кракова, біля міста Дембіца. Там я був 3,5 місяці, потім я був на підстаршинському вишколі в Голландії, в місті Гільверзум.
І в березні місяці нас усіх перевезли в місто Нойгамер. Нойгамер там, де вже дивізія мала кінцево, всю дивізію туди привезли, і ми там мали вже кінцево розділитись по полках, по сотнях і проходити далі ще вишкіл.
Починає від того, як віддавати честь, а кінчає того, як копати штелюнг, ну як то кажуть, окоп. Розумієте? Вчили всього, абсолютно.
Ну, Морза я знаю прекрасно і тепер. Ну, пам'ятаю, Михаїл. Три палички довгі, то є М. Треба було вужче його брати, знаєте. Всього 26 тих букв було, розумієте? <laughs> То треба було знати. І треба було знати німецьку мову.
Я дуже добре стріляв. Ви собі уявіть, що я перший з дивізії приїхав до Львова в відпуск. Без присяги, без нічого, мене на 3 дні пустили до Львова. І з цілої сотні я вибив саме краще. Вибив на 36 можливих, я вибив 32.
Знаєте, як українці люблять співати, мали всі голоси, то й ми як чи у Франції марширували через місто, через то всі дивились, що за військо в німецьких мундурах, а співають не по-німецьки.
Так, рука вперед. Ну так, як фашисти, <laughs> як та ціла еліта, та ціла есесівська. Вони здоровкались так.
<clears throat> Ну і в червні місяці закінчився вже вишкіл, і ми вже мали виїжджати. Вже відкрили другий фронт, і ми мали їхати під Коломию, там, на боротьбу із партизанами, бо то якраз Ковпак там був тоді.
Але їх не кинули на боротьбу з Ковпаком. Вишколена і озброєна дивізія СС «Галичина» була відправлена на фронт у невеличке містечко Броди на схід від Львова. Ніхто й не здогадувався, що саме Галичина опиниться на вістрі атаки військ Першого українського фронту.
Где командующий артиллерией?
Я зразу не вірив. І розмови такі були, що це, мабуть, щось німці спеціально агітацію таку розпускають. А потім ми впевнили, що це дійсно так.
Та українців був досвід, бо часами, ви розумієте, ночі ми одні до других кричали, одні других там обзивали і т.д. і т.п. Знаєте, окопи були, ну, от метрів 50-60. Ну, то він кричить там: "Здавайся, Гітлер капут", там, ну, такі, знаєте, дурниці там різні. Ну, ми відповідали тим самим, річ ясно. Ну, відповідали, що Іване, ти був битий, будеш ще битий, те, що ти такий, що ти сякий. Дурниці, то мудрого нічого не говорили.
Ну, німці здавалися в плен, а вони ні. Вони воювали лучше німців. Я з ними два рази зустрічався, це на Бродах і Бреславі.
Німця можна було взяти в полон. Вояку СС Галичина в полон не здавалися. Отакі були затяті.
Чи німці були тоді такі бідні, що вже не мали ні одного літака? Чи німці були такі бідні, що не мали ні одного танка? Нам абсолютно ніхто ні грама нічим не поміг.
Второму дивизиону
То було на самого Петра, 12 липня. Бо нам ще рано дівчата принесли пироги у окопи. Знаєте, ми не пускали їх, але просилися дівчата. Ми кажуть, як там, ми кажемо, зараз може бути обстріл.
Товарищ артиллерии, передайте сейчас дать залп раз на высоту. Минометному полку поддержать Кочетова.
Ми думали, що там українці, знаєте, в Першу світову війну українські січові стрільці також по стороні Австрії воювали проти царської Росії, тому що в царській Росії навіть українська мова була заборонена. А тут було трохи легше. І за Австрії, і під Польщею. І ми знали вже про голодомори, про це, що радянська влада нищить українців. Ми про це все знали. І ми попросту хотіли їх не пустити як можна довше сюди на Галичину.
Львівсько-Сандомирська наступальна операція почалася під Бродами 13 липня 44-го року.
Літаки нас прасували безбожно. Ті «Катюшу», як пригадаю собі, розумієте, як вона починала рявкати, то місця живого на землі не оставалося. А ми проти того мали автомати, кулемети, розумієте? От ми й підзалетіли.
І як німці відступили, а Червона армія просто на повний ріст, ура, ура, за Сталіна, за Родину і на нас. Ну, от, у нас там команда була підпустити якнайближче. Ну і ми там мусили стріляти. Що ж? Ну, то там ми якраз тоді там відбили їх. Ще один день вони відступили, Червона армія, а пізніше артилерія, і катюші, і летунство, і там нас бомбардували день і ніч.
Там страшно кинули, страшно велику армію, розумієте, на нашу ту дивізію. Що там тих було, розумієте, тих 10 тисяч того народу? Нас просто окружили. Ми в окруженні ще трималися десь, може, з тиждень часу. Потім то нас стискали, стискали, стискали.
Вже 16 липня танкові армії двох радянських генералів Петра Рибалка та Дмитра Лелюшенка прорвали оборону. Проти них німецьке командування кинуло в контратаку два полки Галицької дивізії.
So dass kein deutscher Soldat mehr den Kopf heben konnte, mussten auch diese ihre Stellung fluchtartig verlassen.
Мы обороняли главный рубеж на Львовском направлении. Несмотря на приказ Гитлера, гласивший о том, чтобы держать линию до последнего солдата, после наступления русских и эффективного артиллерийского огня офицеры отступили первыми. Солдаты в панике отступили.
Як були ті чорні кавказці, бо то ті зразу розстрілювали, не брали в полон. Ну, а як були наші українці, ну то ясно, що там вони вже до нас відносилися як до братів.
Такий здоровий дядько був, ну українець. Такий кругом лиці, от як ви. Так дивиться на мене, дивиться. Другі хлопці були мудріші, розумієте, взяли, позривали з себе ті всі, знаєте, відзнаки. А я щось, я знаю, чи я забув, чи не подумав, я не знаю. Він так дивиться на мене, дивиться, нічого не каже. Бере той автомат, ставить в кут машини, пхає руку до кишені, витягає такий от складний ніж. Відкриває. Ну, думаю, <laughs> там не застрілює, тут заріже. Знова душа в п'ятки. А він підходить до мене, не вдарив мене, знаєте, не може, бо я би мав гріх, якби я сказав, що він мене вдарив. А так от, знаєте, отак рукою, знаєте, по лиці. Що ти твоє поза твою там сюди, що хочеш, щоб розстріляли? Взяв мені сам особисто повідрізав то все. І потім, значить, ховає ніж, повикидав ті мої, ті того лева, і того всього. І каже до мене, потім по-українськи каже. Каже, не признавайся, що ти був в дивізії, бо розстріляють.
Я тоді біжу, а за мною ця Т-34 їде. Я один на цій дорозі, а наші там попереду. І він так мене наганяє, нажене мене, вистрелить, оглушить мене. Я втікаю від нього, а він знов мене дожене, знов вистрелить, знову оглушить. Бо я ніби був у нього таке, як кажуть, охоронення танку, бо, звичайно, на танку був десант. Я був такий десант.
У нас перша танкова рота пішла в атаку, і вони там із 10 машин осталось 2, а 8 загинуло. От. І на другий день, це декілька днів там ми переправились, і німці перли через Буг, щоб вийти до своїх. А наша задача була не пустити їх.
Тільки прямою, то були протитанки прямою наводкою. 4 танки підбили.
Люк відбило, я сказав, відлетів він на 20 метрів. Командиру перебило ногу. І в борт, у правий борт, у баки горючого попало. І плам'я во всі дирки. Розумієте, як воно сталося? Ну, мене припекло, а я із машини вискочив, а нічого ж не бачив, бо мені побило, у мене кров залито все, я нічого не бачив.
Метрів 300-400 треба було чистим-чистим полем бігти. І ви розумієте, там лягло, ми то все бачили, тому що ми стріляли в ту сторону, а ту ми бачили наших хлопців, котрі проривались. То там через одного падали, через одного страшно били з всіх сторін.
Я був два рази у рукопашному бою. Там. Два рази. То дерев'яний чоловік робиться. Кусок дерева, знаєте. І йдеш, то очі такі великі, йде, один на другий йде, знаєте, то. То є страхи, то страхи є. Ми ще відти прорвали. Дивізія прорвалася, багато хлопців прорвалося.
Наші гармати мовчали. Але далеко було видно на лузі, як мурашник прориваються, біжать німці. А і машини за ними їдуть. І так страшно стає. Ти один, тут коло тебе танк, а мертва тиша. І море, як мурашок, море тих німців біжить. І нараз одна гармата вистрілила, друга, третя, четверта. І весь цей мурашник був покритий димом, весь мурашник.
Дивізія «Галичина» зазнала величезних втрат. У районі Бродів загинуло й було полонено більше 7 тисяч вояків. Лише третина солдат та офіцерів вирвалися з оточення. Згодом частина з них поповнила загони УПА Української повстанської армії, а більшість, близько 3000, знову долучились до військ Вермахту.
Після завершення операції під Бродами війська маршала Конєва, який очолив Перший український фронт після загибелі Ватутіна, нестримно просувалися до Карпат. Переможна хода радянської армії від Дніпра до Карпат забрала життя 1 мільйона 300 тисяч чоловік. Кожної доби гинуло майже 70 тисяч солдат та офіцерів.